Гра «Яка іграшка я не скажу, яка іграшка я покажу». Пограй із друзями, братиком, сестричкою або батьками. Оберіть ведучого, і ведучий повинен загадати якусь іграшку і, не називаючи, показати її або показати, як з нею можна пограти. А гравці повинні вгадати цю іграшку. Наступна гра «Чого не стало». Поглянь на ці предмети та назви їх. Кулька, ведмедик, куб. Запам'ятай їх. Та назви, чого не стало, і перевір себе. Розглянь, назви: динозавр, м'яч, машина, качка. Та запам'ятай. Чого не стало? Наступна гра «Що змінилось?». Запам'ятай послідовність іграшок. Перша – машинка, другий – м'яч, третя – качка. А тепер назви, що змінилось. Качка та машинка помінялись місцями. Спробуємо ще раз. Запам'ятовуй. Машина, м'яч, качка. Що змінилось? Качка та м'яч помінялись місцями. Гра «Вгадай, що зайве». Розглянь ці предмети, назви їх. Коник, динозавр, пірамідка, ковтинка. Як ти думаєш, який із цих предметів зайвий? Коник, динозаврик, пірамідка – це іграшки, а ковтинка не є іграшкою. Це одяг, тому вона зайва. Спробуємо ще раз. Поглянь і назви, що зайве тут. Можеш пограти в ці ігри зі своїми іграшками разом з друзями або з батьками.